З першого січня цього року вступив в силу новий закон про автоцивілку. Давайте зупинимось на основних змінах, які нас чекають. Збільшення лімітів страхових виплат. Максимальна виплата за шкоду майну зросте із ста шістдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Максимальна виплата за шкоду життю та здоров'ю збільшується з трьохсот двадцяти до п'ятисот тисяч гривень. На сьогодні все частіше ми стикаємось з тим, що при настанні страхових випадків тих лімітів, що є зараз, не вистачає на повне покриття ремонту. Так як курс долара постійно збільшується, відповідно тягне за собою збільшення вартості ремонту. У новому полісі при шкоді майна покриття ширше на дев'яносто тисяч гривень, що корелює з поступовим збільшенням курсу долара. Саме ці зміни зменшують ваш ризик залишитись з додатковими витратами, так як при настанні Д Т П страхова компанія вже зробить виплату в межах двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Скасування франшизи. Раніше клієнт самостійно покривав цю частину збитку. Розмір франшизи був різний – від п'ятисот до три тисячі двохсот гривень. Тепер страховик компенсуватиме повну вартість ремонту. Це означає, страхування стає більш прозоре. Ви більше не витрачатимете власні кошти на ремонт автомобіля потерпілого. За все платитиме страхова компанія. Зміни щодо Європротоколу. Ліміт виплат за Європротоколом скасовується. Раніше граничне обмеження по Європротоколу складало вісімдесят тисяч гривень, що не покриває значної вартості ремонту. Тепер ліміт по Європротоколу є в межах основних лімітів автоцивілки і складатиме двісті п'ятдесят тисяч гривень. Які переваги ви отримуєте? Більше немає потреби хвилюватись через обмеження сум виплат. Легші умови оформлення Д Т П, що дозволяють швидше вирішувати ситуації без виклику поліції. І також потрібно не забувати, що доступне оформлення Європротоколу у вашому смартфоні. Тепер не потрібно витрачати зайвий час на оформлення додаткових папірців. Обов'язкова модель прямого врегулювання збитків для всіх страхових компаній. Що змінюється? Якщо виникне Д Т П, де постраждає тільки авто, тепер ви звертатиметесь до своєї страхової компанії «UNIVERSALNA», а не до страховика-винуватця. Тепер «UNIVERSALNA» для вас організовує процес врегулювання швидко і простіше, бо ви є нашим клієнтом. До речі, наша компанія, по даних Ем Те Ес Бе У, посідає лідерські позиції по термінам виплат. Наша основна мета – виплачувати швидко та справедливо. Виплати без зарахування зносу авто. Дуже суттєва зміна. Що змінюється? Для автомобілів віком до п'яти років ремонт здійснюється новими оригінальними запчастинами. Для авто старше п'яти років будуть використовуватись запчастини-аналоги за якістю. Що це значить для клієнта? Ви отримаєте максимально точну компенсацію вартості ремонту.
Забезпечується якісний ремонт авто, навіть якщо воно не нове. Ці зміни суттєво зменшать ваш час на організацію ремонту автомобіля, так як тепер це задача страхової компанії. Індивідуальний розрахунок ціни полісу. Що змінюється? Ціна визначатиметься на основі персональної історії страхувальника. Якщо ви гарний водій з точки зору ризику, ви не потрапляєте в Д Т П, маєте достатній досвід керування, ви гарантовано зможете отримати справедливо нижчу вартість полісу, ніж водій без досвіду. Всі зміни, які ми з вами розглянули, спрямовані на те, щоб зробити автострахування ефективнішим, прозорішим і вигіднішим для клієнтів. Вони приводять до того, щоб автовласники купували поліс автоцивілки саме для себе, а не для поліції. Тому підходьте до вибору страхової компанії розумно. Якщо залишились питання чи потрібні роз'яснення, звертайтеся. Менеджери страхової компанії «UNIVERSALNA» з радістю вам допоможуть.